Доброго дня, дівчаточка! Слава Україні! Сьогодні будемо плести жовто-блакитного браслетика. Для цього нам потрібна нитка двох кольорів, відповідних до нашого прапора, крючочок і ножиці. Нитка в мене Alize Diva і відповідної до неї товщини крючок. Нитку можете брати будь-якої товщини, якою вам зручно працювати. Я для початку відступаю, от кінчик ниточки, 20-25 см. Це в мене будуть зав'язочки потім на браслет. Дуже зручно, бо ними можна регулювати розмір браслетику. Не треба ніяких крючечків чи ще чогось. Просто залишаємо зав'язочку, дуже просто, без всяких додаткових покупочок. Починаємо в'язати з ланцюжка. Беремо, робимо петельку. Я відзніму коротеньке відео, хто не вміє плести цепочки, і там можна буде подивитися. Якщо так коротко, от, захватуємо і робимо такі косичечки на ланцюжка. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не спішіть в своєму темпі, щоб ланцюжок був рівнесенький. Довжина ланцюжка нам потрібна, як ваша ручка. Будемо приміряти. Не даю калькуляції, скільки петелечок. В мене вони вже є стандартні, але кожен зараз робить для себе, тому будемо приміряти на ваші ручки. Отак от. Плетемо, плетемо, плетемо. І періодично будемо перевіряти. От отак от початок і отут кінець. Беремо на ручку і отак перевіряємо. Супер! От трошечки, щоб було отака відстань. Не треба, щоб зійшлися ці косички. Не потрібно. Не потрібно. Залишаємо трошки, навіть можна дві петельки відрегулювати. Краще він буде трошки менший, тому що в нас будуть зав'язочки, які ми відрегулюємо. Коли він буде браслетик великий, буде з ручки нашої злітати. Перевертаємо, дивимося отак косичку. Дивимося, дівчата. От петелька на моєму крючку. Тут від косички перша і друга. Оцю першу ми пропускаємо, будемо крючок Засовувати в оцю другу петелечку. Дивіться, як ми це робимо. От, крючок першу пропускаємо і в другу. Тут є верхня стіночка і нижня. Ми будемо чіпляти тільки за верхню. От, підділи крючка, зачепили ниточку, як завжди, і маємо дві петлі на крючку. І зараз знову продягаємо ниточку і через дві разом. Все, залишилась одна. І так продовжуємо. Дивимося уважно, щоб ми не пропустили ні одну петелечку нашої косички, нашого ланцюжка. Знову проділи дві петелечки, дві разом. Знову проділи дві разом. Дивимося ще раз уважно. От, бачите? От, верхня. Так, дуже надіюсь, що видно. Дві. І так працюємо до кінця нашого ланцюжка. До кінця. Отак. Дивіться, як буде гарненько в нас виходити. Бачите? І так от акуратненько з ізнаночної сторони. Це лицева, хоча потім браслетика ви можете за своїм вподобанням перевертати або на одну, або на другу сторону, бо він з двох сторін буде дуже гарненький, акуратненький. Продовжуємо до кінця. Отак отут притримуємо, щоб було зручно. Так, ще трошечки. Браслетик дуже простенько плететься і буде дуже довго вас радувати. До кінця плетемо. Отак плетемо до кінця і зустрічаємося з вами в наступному відео. Так, продовжуємо наше в'язання. Дійшли ми до кінця нашого ланцюжка. Отака у нас стрічка виходить. І в нас залишилася остання петелька. Дивіться, продіваємо в цю дирочку, робимо останню петлю. І в цю ж саму дирочку робимо ще одну таку саму петлю. Туди ж само, туди ж само. Отак. І протягнули. Все. Це в нас було так, щоб ми закрили, щоб зробили перехід на іншу сторону. Дивіться, що робимо зараз.
Оцю ниточку, бачите, відрізаємо по такій саму довжину, як і попередня. От у нас залишилося отак. От і дві ниточки. Далі міняємо нитку на блакитну. Дивимося. Беремо блакитну так само, такої ж самої довжини. Не принципово, якщо трошки буде довше чи там коротше, нічого страшного. Беремо і дивіться, дівчата, що робимо. В цю саму дирочку ми просовуємо крючочка і зараз сюди витягаємо блакитну. Дивіться, тут жовта і блакитна. І пров'язуємо разом. Знову в ту саму, знов робимо. Протягуємо крючочка, робимо петельку і вже дві в нас блакитні протягнули. Дивіться, як у нас вийшло. Зараз показую хвилинку. В останню петелечку, в останню дирочку у нас вийшло 4 петлі. Дві жовтих і дві блакитних, щоб у нас тут гарненько був перехід. Все. Тепер далі, дівчата, продовжуємо те саме, що ми робили з жовтеньким. Тільки дивимося уважно і дивимося дирочки, де наші. От дивіться, тут схід. От. Бачите? Раз. От. Ще раз покажу. Дивіться. От тут дуже гарненько, в принципі, видно. Бачите, де ви жовтеньку? От ви жовтеньку сюди робили петельку, сюди, сюди. І так будемо ніби між в ту саму. Раз, бачите? Тут дирочка. Два. От, і так будемо зараз з вами продовжувати. О, бачите, як видно, якраз отут ми робили наші жовті петельки. Тепер в ті жовті петельки робимо блакитненькі. Акуратненько, дивіться уважно. Якщо помилилися, нічого страшного, розпустили і рухаємося знову далі. Зараз я парочку вам пров'яжу, і ви будете бачити. Дивіться. Он, дивіться, як гарно виходить. О. Дивіться, з другої сторони. І от таким чином в'яжемо до кінця. Бачите, вони навіть петельки, вони отут самі потім відкриваються. Дов'язуємо до кінця. Дов'язуємо. Трошечки підтягуємо, щоб нам було зручно.
Я, до речі, ще в кінці праскою проходжуся по браслетику, але зверху через марлю або через тоненьку любу тканину натуральненьку. Розрівнюю браслетик і проходжуся праскою. Тоді він стає тонюсіньким, гладюсіньким, тоді і не закручується, до речі. От. Він уже, бачите, він уже і так не так крутиться. Як ви проплетете другу сторону, він уже так якби тримається. Ну, але кому хочеться, щоб він був ще більш тонший, ще більш гладенький, можна пройтися праскою. Але в самому кінці майте єдине на увазі, що ниточка, от Alize Diva, по крайній мірі, оцю, яку я плету, вона в складі має синтетику, і коли ви прогладите, браслетик трошечки стане довший, тобто він витягнеться. Тому, якщо ви будете планувати, що вам треба прогладити, от, майте на увазі, що браслетик з самого початку треба зробити трошечки коротшим, хоча б на 2-3 петелечки. Так, дівчат, доходимо до кінця. Ой, з'їхала з відео. Так, якщо я з'їхала, нічого страшного, там нічого особливого не робила. Просто йдемо до кінця. Тепер дивіться, знову залишаємо передостанню. Зараз вам показую, як буду робити. От, зробили передостаннє і остання петелечка, от, яку ми маємо зробити. От, просовуємо сюди. Отак. І я роблю тут останню петельку. Тепер дивіться, що я роблю для вже дуже з практикою вироблено. Дивіться, отут є косичка жовта. Бачите? Я беру прямо за ці дві, за передню і задню. Бачите? Це, в принципі, не принципово, але так дуже гарно виходить. І зразу протягую дві. Давайте ще раз покажу вам. Дивіться, зробили останню, шукаємо першу косичку жовтого, піддіваємо і верхню, і нижню, просовуємо через косичку жовту і через петельку синю. Отак. І витягуємо отих наших 20-25 см. От, витягнули. Відрізаємо. Все.
Синю закінчили. Дивіться, як виходить. З одного боку в нас виходить одна ниточка. Так, дивіться, як гарненько воно тут закінчено. Закінчили ми. А з іншої три. Так, дивіться, отам, де три. Дивіться, я роблю, бачите, так трошечки ніби воно закручується. Як я його вирівнюю? Беру, отут от продіваю крючочка, просовую і просто синю ниточку отак протягую. Дивіться. І ми отак трошечки, так якби його вирівняли. Да? Що ми робимо з другої сторони? Беремо жовту нитку, прирівнюємо так, один і два. Отаку довжину приблизно. Відрізаємо і дивіться, що робимо. В цей колосочок блакитний, знову ж таки, в останній, я продіваю крючочок знову в нашу жовту косичку. Отак. І оцю шнурівочку, яку ми відрізали, просто протягую. Так само, як протягую, от, протягнула. І вирівнюю. Дивіться, з одної сторони вийшло три зав'язочки, і з другої. Що я роблю? Просто прикріпляєте, я не знаю, можете там ніжками зажати або попросити подружку, щоб вона потримала з однієї сторони, а з цієї сторони плетемо звичайний колосок, як ми заплітаємо коси наші. Отак от. І плетемо до кінця або шнурівочку, яку вам потрібно. Я приблизно, от, зараз вам скажу, дівчат, приблизно роблю 10 сантиметрів. От. 10 сантиметрів – це достатньо для того, щоб зробити зав'язочку і гарненько зав'язувати. Отак зав'язуємо до кінця. І зараз вам покажу, як я закінчую вузлик. Так, дівчата, зробили ми косички. Я з одної сторони вже зав'язала, зараз покажу з іншої. Отут плотненько просто прижимаємо. Якщо немає когось біля вас, хто може вам допомогти потримати браслетика, щоб поки ви плетете косичку, просто можете колінками зажали отут і плетете. Дивіться в кінці, як ми закінчуємо. Робимо просто звичайний вузлик через палець, протягуємо і сильненько затягнули. От. Потім окремо ви можете підтягнути ще собі кожну ниточку окремо, щоб для надійності, і лишнє відрізаємо. Все. Браслетик наш готовий. Зав'язуйте або ізнаночною стороною, або лицевою.
Все. От і шнурочки, які я казала, що ви можете регулювати довжину. Якби був браслетик задовгий, то ви б не змогли відрегулювати. А наразі можемо регулювати, от бачите, такими зав'язочками. Ой, з'їхала на камеру. Отако собі регулюєте. Бантика можна сюди, як хочете, можна вузликом, можна бантиком, можна напівбантиком. От, можна коротші ці хвостики залишити, подивитися. І от такий гарненький, можна на іншу сторону, патріотичний браслетик у нас. Отако. Гарної всім роботи, гарного дня і слава Україні! Доброго дня, дівчата! Слава Україні! Сьогодні будемо плести патріотичного браслетика. От такого гарненького. Для цього нам потрібно жовта ниточка, блакитна, синя, за вашим бажанням. Я використовую нитку Alize Diva, отака, вона тоненька, і беру відповідний до неї крючок. У мене 1,75, можна навіть тоншого. Чим товстіша ниточка, тим буде товстіший наш браслетик, за вашим бажанням. Нам потрібно будуть ще ножнички для відрізання і, в принципі, більше нічого. Браслетик буде за моєю схемою, ніяких додаткових крючечків чи ще чого робити, купувати не потрібно. Ми робимо таку гарні хвостики, зав'язочки, яким будемо регулювати розмір браслетика. Зараз що робимо? Починаємо від кінця от ниточки, приблизно 20-25 см на ваш розсуд, можете на око. Оце ця ниточка, яка буде для зав'язочки нашої, ми її залишаємо. Починаємо. Беремо першу петельку, отаким макаром затягуємо плотненько і не будемо рахувати, що це наш вузлик, це не петелька. І продовжуємо плести петельки. Плетемо звичайну косичку. Отакий ланцюжочок буде. От. Протягуємо ниточку, просовуємо. Так, давайте ще раз, щоб не відволікало. От, дивіться, ниточку захватили і протягнули.
Ще разочок. Захватили, протягнули, захватили, протягнули. І плетемо такий ланцюжок. В вашому темпі, ніхто нікуди не спішить. Думаємо про хороше, про нашу перемогу, про наших захисників, про наш неймовірний український народ, про наших найкращих діток на землі, про наших мам, татусів, бабусь і все інше тільки хороше. Дивіться, довжину будемо міряти на свою ручку, так як ми плетемо, скажімо, для себе. Да? От, дивіться, супер, ідеально. Не до кінця, да? От тут кінець нашого вузлик, точніше початок, і кінець нашого ланцюжка. Так, з'їхала я. От. Трошечки, щоб тут залишилось. Не треба доплітати його аж впритик. Ми довжину відрегулюємо нашими хвостиками. От, тому що як браслетик буде задовгий, то потім він буде спадати і буде незручний. Якщо ви будете плести з такої ж самої нитки на дорослу людину, тобто на маму, треба буде взяти десь 55-56 петельок. На дитячу ручку десь приблизно від 45 до 50. Дивимося, да? Потім приміряли, якщо ми для себе або для своїх подружок, порахували на майбутнє, скільки нам петельок з наших ниточок, бо ниточки бувають різні, якась товща, якась тонша, і собі запам'ятали. Далі що ми робимо? Дивіться, отут у мене петелька на моєму крючку. Так? Після оцього крючка отут є перша. Так, а отут друга. Ми цю першу будемо пропускати і крючочок будемо протягувати в другу косичку. Дивимося, як. Вдягаємо на крючечок нашу петельку. Дивіться, першу пропускаємо в другу. От, першу пропустили, в другу. Протягнули, захватили ниточку, витягнули. І в нас на крючку дві нитки.
І тепер дві разом протягуємо. Дивіться, раз, ще разочок. На оце косичка в наступну. Дивіться, в косичці є, скажімо, дві сторони. Отака у нас верхня стіночка і нижня. Ми будемо завжди зачіпляти.